Всім привіт, добрий ранок. Сьогодні в нас понеділок, двадцять четверте жовтня. Мої ранкові процедури. Буду робити масочку таку нову купила в просторі з колагеном. Це від Єлізавеки. Ну, як завжди, мої патчі під очі вітамінізовані від Ловіт, купувала в Аврорі. Ну, трішки я до них вже приловчилася, привикла, але все-таки порекомендувати їх не можу. Якщо у вас є можливість купити більш дорогі патчі, то вони, звичайно, будуть і більш якісні. По дії вони непогані, але щоб їх дістати з цієї баночки, все-таки <laughs> потрібно мати хороші нерви. Так, і давно вже не показувала отаку вам умивалку від Oriflame. Дуже вона мені подобається, навіть я вже собі задублила та, такий от варіант, стоїть у мене в запасах. Це такий гелевий, кремовий, вірніше, вибачте, засіб для вмивання, лінійка для, здається, пігментованої шкіри. Від, від пігментації, від веснянок, різних таких от, ну, неприємних таких ділянок на шкірі вашій. Дуже мені подобається, саме головне, що не стягує шкіру після вмивання. Цей засіб м'який, делікатний, ну, прямо супер, мені дуже-дуже подобається. І зараз в каталозі, діючому каталозі Oriflame хороша ціна на цей засіб для вмивання. Ну і також ароматом дня у мене сьогодні буде новинка від Avon, The Moment. Так, аромат The Moment, новинка. В принципі, він мені подобається. А цей аромат від Moschino Toy Boy зараз використовує мій син. Я пару раз нанесла його на себе. Він дуже стійкий, він мені подобається, але, знаєте, такий є нав'язливий дуже ефект. Коли я його постійно на собі відчуваю, і він від, від того, що я його відчуваю <laughs> так довго, він трішки мені, ну, так надоїдає і інколи е, хочеться, як, як би мені правильно так виразитися, щоб не обідати цей аромат, тому що, ну, він дійсно гарний і, і ще раз повторю, мені подобається, але оцей такий нав'язливий ефект, все-таки я тут, я тут, я тут присутній, ти мене відчуваєш, то, ну, якось так трішки мене це все роздражало, підбільшувало. <laughs> От, і я зрозуміла, що з цим ароматом потрібно бути дуже-дуже обережним, хоча я нанесла там буквально дві-три каплі, як то кажуть. Ну, але, можливо, все-таки він більше чоловічий, чим жіночий.
Так, так що отакі справи. Погода у нас сьогодні теж така пасмурно, сира, не дощова, дощу нема, але сиро. І зараз я вам хочу показати, чим я займалася, що готувала вчора в неділю. Ну, а я потихеньку збираюся на роботу. Всім гарного дня і тихого, мирного, спокійного трудового тижня. Нехай у нас все буде добре. Тримаємось, відволікаємося і обов'язково переможемо. Пока-пока, до побачення, до наступної зустрічі. Так, ще один акційний товар цього тижня в А Т Б – це тунець шматочками в олії. Делюкс. Здається, сорок сім гривень коштує. Тут у нас іде сто вісімдесят п'ять грам. Коли акційна ціна, то частенько беру, але як згадую, що ще буквально, ну, мабуть, не пам'ятаю, коли це було, ну так, мабуть, на початку цього року акційна ціна була, здається, двадцять шість гривень. От, а тепер от, от така ціна, ну, але що, такі реалії. Так, коли я беру такі от консерви, або це сардини, або тунець, я зазвичай роблю цей салат такий, він називається мімоза, або австрійський, або, ну, хто як його називає. У мене тут такий робочий процес. Значить, консерва, цибулька, можна свіжу цибульку, можна зелену цибулю, картопля відварена, морква відварена, яйця відварені, яблучко, масло вершкове і майонез. Значить, на низ по шарам я кладу на низ відварені білки, потім консерву, на консерву кладу цибульку натерту або порізану, потім на цибульку яблуко. Раніше я яблуко не використовувала, але колись спробувала, мені сподобалось, дає таку приємну кислинку, тому використовую яблуко. От, ну, все це, звичайно, змазується майонезом. Потім після, яб... після яблука натирається масло, таке от заморожене, вершкове, потім морква і в кінці морква, картопля, ні, навпаки, картопля, морква і потім в кінці жовток. Так що такий салатик в мене зараз буде у приготуванні. Дуже багато різновидів оцих шарів, у кожної господині, в принципі, по-різному, ну, але взагалом воно отак. Такі інгредієнти і е, такий виходить доволі такий смачний салат, нам він дуже-дуже подобається.
Так, ще зварила я гороховий суп. Горох купую колотий половинками в А Т Б. Багато хто з дівчат його теж купує, і він дійсно дуже гарно розварюється, тому можу вам сміливо порекомендувати. Купуйте, дійсно не потрібно там з ним дуже довго возитися, замочувати, він в процесі варки гарно і швидко розварюється. Також сьогодні в мене рис з овочами, так, мабуть, отак покажу. Тут у мене, значить, перець червоний, перець зелений, морква, цибуля, кукурудза і зелений, зелений, не горошок, зелена цибуля. І ще в мене було трішки гарбуза, я ще й гарбуз сюди вкинула. Рис у мене також з А Т Б круглий, той, що у них круглий, не довгий, а круглий, він мені подобається, він завжди гарно вариться і не злипається. Ну, от, чесничок, головку чесничку положила, поперчила, посолила, ну, от такий вегетаріанський, получається, плов. Мені такий дуже подобається, та й мої хлопці теж його їдять з задоволенням. А ще сусід пригостив от таким виноградом. Це, здається, Лідія називається. Ну, так, знаєте, <laughs> для вина мало, е, так, щоб поїсти, але чомусь він у нас стоїть і ми його не їмо. Не знаю, чомусь не, не хочеться. Тому зараз я, мабуть, його повідриваю і заморожу. Потім колись буду додавати в компоти. Зараз теж якось компоти не дуже йдуть. Зварила, і так він стоїть, стоїть, і дуже пити його не хочеться. От влітку так компоти йдуть. Ну, а зараз, не знаю, то чай, то кава, то взагалі, то взагалі просто вода. Якось, якось так зараз. Так, а ще зараз у мене в планах помити вікно. Хоча на дворі така дощова погода, ну зараз, в принципі, дощу немає, але вікно грязнувате, грязнувате вікно. От, та ще в мене тут, хто мене дивиться, знає, що тут у мене косметика стоїть, мій такий куточок косметичний, і таке моє вікно панорамне, потрібно його привести в порядок, тому що я тут частенько відео знімаю, щоб воно було чистеньке. І ем, сьогодні <laughs> мої котики наробили шкоду, тут весь мій куточок вночі скинули, порушили, слава Богу, ніде нічого не поламалося. От, ну, якраз, як то кажуть, привід є і поприбирати, і помити вікно. Так, чим я його буду мити, зараз ми подивимося, покажу і вам, кому цікаво. От такий засіб від Фрош.
Гарний, дієвий, гарно миє, ну, можливо, не дуже економний, але я його купувала по, по акції, тому нормально. От, так що зараз буду, буду мити вікно. Позаносила вже свої пеларгонії, пообрізала їх, привела до порядку. Е, прочитала, що потрібно їх тримати в такому прохолодному приміщенні, але в мене такого приміщення, в принципі, і немає. Ну, зараз, коли ми не топимо, то, звичайно, тут от їм і буде непогано. Але в подальшому потрібно щось придумати, щоб вони пережили цю зиму і не висохли. Пеларгонії не люблять такої жаркої е, і е, невологої атмосфери. Ну, а з цієї сторони от така у нас погода, уже сіро, похмуро і не дуже радісно. Але нічого. Так, ще покажу, як цвітуть у мене фіалочки гарно. Така сама проста фіалка. Так, потрібно тут її трішки привести в порядок. Е, дуже довго квітне, такі дуже гарні зелені листочки. І оця фіалочка теж дуже гарно квітне. Та ще на підході фіалка. Навіть не знаю, як вона буде цвісти, тому що це в мене перший раз сестра мені пересадила, і перший раз вона буде квітнути у мене саме. Так, і ще мені не подобається ця кислиця моя, потрібно, мабуть, її пересадити. Якась вона після літа, її занесла в будинок, і вона якась така ріденька, ну, нема того пишного куща, який був раніше. І щось, щось так, да, щось, ну, так от сохне, якось мені не дуже подобається. І ця теж, от дивіться, яка стала поганенька, хіленька, теж мені не подобається, в якому вона стані. Потрібно, потрібно щось робити. Тут у мене мій такий оцей зелений куточок, плющ гарний. Тут рождественник, один, другий. Ну, більш-менш вони в такому зараз непоганому стані, але побачимо, чи вони будуть цвісти в цьому році. Тому що в минулому році якось так не дуже вони мене радували цвітінням. Так, а ще хочу запитати, дівчата, хто знає, як називається оцей вазончик? Він мені так подобається, ця квітка, але щось, <coughs> вибачте, я не можу зрозуміти, чи він росте, чи він прийнявся, чи ні. В якомусь такому стані він незрозумілому, ніби листочки такі і пружні, але, <clears throat> але такий загальний стан мені не дуже подобається. Не можу зрозуміти, ніби й поливаю. Можливо, він любить тепло. Перенесла вже на інше вікно, але щось я говорю, що мені не подобається стан цього вазону. Ну, а ці вазончики мене радують. Тьфу-тьфу-тьфу. Гарні такі. Ну і такі гарні, гарні зелено-фіолетові відтінки. Ну, от така погода на вулиці. Бачите, тут горіх, зовсім уже все облетіло листя. Ви знаєте, от подивилася зараз і вишня, от вишня вже теж листя облетіло. А по народним прикметам, якщо листя вишні облетіло, то вже скоро і зима. А якщо воно стоїть ще, знаєте, вишня ще не облетіла, то ще буде тепло. Але так от, так, бачите, що вишня, вишня, бачу, що вже облетіло листя. Ну, це не дуже радує нас, але що поробимо? Все рівно осінь закінчиться, наступить зима. Ну, а там не будемо надіятися, що і весна вже доволі таки буде скоро. Так, і отакий зовнішній вигляд всього салатику з риби, з консерви. Ну, я так його добренько поперчила і паприкою, і молотим чорним перцем. Ну, мене хлопці люблять, коли він такий перчений. На стіл гостям мені його не подавати, будемо їсти самі. Ну, а коли для гостей, то, звичайно, зовнішній вигляд робиться більш, мабуть, красивіший. Але це не змінює його смак. Він дуже смачний і частенько його готую з різної риби, з різних консерв. Пробуйте, всім смачного!